Друзі, пошуки продовжуються. Знайшли нового ділера. Зараз буду його тестувати, все покажу, розкажу. Так, тестуємо Ford Transit, тестуємо нового постачальника. От покажи, скільки машин нових, які можна купувати. І тут вони нам більше подобаються. Вони, по-перше, нашомовні, по-друге, вже тут був у них досвід продажу на З С У. Короче, глянемо, глянемо, що зараз буде з цією машиною, бо ті не підходять нам, на жаль. Короче, наскільки сподобалася ця машина, все працює, є кондиціонер. Виявилось, в цих машинах велика проблема. Їх часто використовують для е, перевезення інвалідів дітей, е, дітей з інвалідністю, які з імунітетом проблема. І не можна, щоб кондиціонер працював. Я думаю, це буде просто жи- е, жесть влітку на такій машині без кондиціонера для поранених. Тут є кондиціонер, всі функції, повний full, у нас е, жирна комплектація дуже, їде, все класно. Новий рік. е, Одна справа, що от покажи салон, немає, немає в нас сидінь. І, але в нас є гідравлічний підйомник. Гідравлічний підйомник, і ми просто зараз думаємо, що простіше або зараз домовимося за сидіння, або вже в Україні їх просто зробити, і це буде набагато дешевше, ніж зараз шукати машину в такому стані з сидінням. Коротше, налайкайте, накоментуйте. Зараз буду розмовляти, щоб дали нам сидіння. Оказується, одне таке сидіння був нове, дев'ятсот євро коштує, беушне двісті-триста. Зараз будемо розговорити, щоб накинули нам. Потім є дополнительна печка тут. Є кон- контролер, який її обогріває, типу відповідає за неї, ну, щоб салон прогрівався. Тут все працює, тут все працює, тут все працює. І хочу ще добитися, щоб нам сюди поставили, тут є один ще спеціальний такий тримач, я вам покажу. Далі, дивіться, домовився, нам безкоштовно в машину переставлять. Оцю штуку, вона окремо тисячу євро коштує. Це для додаткового кріплення інвалідів, там, які не можуть сісти самі чи якось чи лягти. Воно регулюється під певну висоту, передвигається по салазках, нам підходить по кріпленню і так далі. Це найкращий варіант, який зараз взагалі є, який можна купити е, в класному стані. Я думаю, що ми її беремо. Я думаю, що ми її беремо.